Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 10 жовтня. Уже 1325-й день широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. Сьогодні країна знову зазнала жорстокого ворожого обстрілу. І головною мішенню ворога стала цивільна енергетична інфраструктура. Понад 450 дронів і більше трьох десятків ракет запустив агресор. Був порушений повітряний простір і Хмельниччини. Силами ППО подавлені три безпілотники. Обійшлося без руйнувань та постраждалих. А далі про головні події п'ятниці в області дивіться за мить на 33-му телеканалі. Не перемикайте. Тепла хочуть, а платити за нього ні. У Славуті готуються до нового опалювального сезону. Та разом зі спроможностями вираховують і борги. За словами тамтешніх комунальників, на сьогодні люди заборгували перед підприємством майже 15 мільйонів гривень.
Борг за надані послуги, то є за опалення, слухайте, 14 мільйонів 301 тисяча. І ми сьогодні вимагаємо, я нічого не буду платити, дай тепло. А якщо так відносити, що один наперед заплатив, і, вибачте, ті люди, хто отримує пенсію 4-3 тисячі, ті платять справно. А в нас сьогодні є таке, це не секрет, що на Мерседесі їжджу, а платити не плачу і не буду.
Та попри все, до подачі тепла у Славуті готові, ба більше, навіть у разі блекаутів.
Всі котельні і приміщення, і котлове господарство, насосне господарство готові до початку опалювального сезону. Як важко не було, але ми своїми силами, фахівців вистачає, фахівці є високого рівня, і ці роботи проведені. На сьогоднішній день в нас усі котельні мають резервне альтернативне живлення. І будемо говорити, на сьогоднішній день мінімум десь на добу ми маємо запас пального, якщо буде якісь непередбачені ситуації, у нас генератори підключені, перевірені, установлені згідно відповідних норм, і ми готові в будь-яку минуту, якщо будуть перебої світлом, переходити на альтернативне живлення.
Омріяні квадратні метри. Після 17 років у гуртожитку до власної трикімнатної квартири переїхала родина працівниці Хмельницької АЕС Наталії Ковальчук. Такий шанс багатодітна сім'я отримала завдяки програмі з надання безвідсоткової позики на придбання житла від національної компанії «Енергоатом».
В моєму варіанті це було дуже вигідно, тому що ну, такі обставини життя склалися в мене. Я розлучена сама з дітьми, І для мене це просто був єдиний вихід мати своє житло, тому що в банку взяти під відсотки кредит це взагалі нереально. Тим більше в наш час, коли нестабільна не гривня, не долар, нічого стабільності немає ні в державі, ніде, то тому так ризикнула.
До слова, за час існування цієї ініціативи нею встигли скористатися уже кілька десятків родин на Хмельниччині. 9 з них оселилися в нових помешканнях з початку 2025-го, в тому числі й родина пані Наталії. Жінка додає, попри те, що встигла облаштувати кімнати, досі не вірить, що це все насправді.
Я перейшла в травні, перейшла вже жити до себе додому, вже прийшли. І я ще деякий час не вірила, що нарешті я вже маю свою квартиру, що нарешті ця мрія здійснилась.
У мене є своя кімната, і я можу робити сама уроки, можу сама малювати, мені ніхто не заважає. І я можу запросити друзів. І я щаслива, що в мене вона є.
Сума позики, щомісячна плата та термін погашення вираховуються індивідуально для кожного атомника. Ба більше, в процесі купівлі-продажу квартира страхується через військові ризики.
Я б рекомендувала би брати кредит, тим більше це велика перевага того, що він безвідсотковий. В наш час це дуже важливо, тому що в банках в основному ти береш одну суму, вертаєш в 3 або 4 рази більше. І ну, це важко. А тут все-таки підприємство дає стабільність.
Цвіль на стінах та відсутність вентиляції. У червні до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини надійшла скарга від родини внутрішньо переміщених осіб щодо неналежних умов проживання. Мова про гуртожиток комунального підприємства УМК «Південно-Західна». За словами людей, там бракувало місця для прожиття та були відсутні належні санітарні умови. Підтвердили це й у представництві уповноваженого в Хмельницькій області. Напередодні вони завітали в гуртожиток з моніторинговим візитом. У результаті родині надали дві окремі кімнати та забезпечили належні умови для проживання. Був у розшуку та ще й мав наркотики. В області військові правоохоронці спільно з працівниками поліції під час перевірки документів військовослужбовцям зафіксували правопорушення. З'ясувалося, що окрім перебування у розшуку, чоловік в особистих речах мав поліетиленовий пакет із речовиною рослинного походження, зовні схожою на наркотичну. Тож для з'ясування обставин затриманого доставили до Хмельницького зонального відділу військової служби правопорядку. Викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила та направила на експертизу знайдені речі. Відносно військового розглядається питання щодо внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань відомостей про кримінальне правопорушення.
Дві АЗС незаконно працювали на Хмельниччині. Це виявили податківці під час чергової перевірки. У відомстві повідомили, що продаж паливно-мастильних матеріалів організував у громаді місцевий мешканець. Однак він не зареєстрував себе як підприємця. Таку ж схему, але вже в іншій громаді вирішив провернути ще один чоловік. Як наслідок, на обох горе-бізнесменів склали адмінпротоколи. Їм світить штраф у розмірі від 1 до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією бізнесу.
Епоха гаджетів принесла нові виклики. Діти зараз багато часу проводять онлайн, тож важливо постійно їм наголошувати про безпеку в інтернет-середовищі. Відтак для учнів Ярмолинецького ліцею номер 1 про шахрайства, кібербулінг та небезпечні посилання розповіла офіцерка служби освітньої безпеки. Заняття проходило в інтерактивному форматі. Учні мали змогу обговорювати реальні приклади та разом шукати шляхи вирішення різних ситуацій. А головний акцент був на тому, що не можна розголошувати особисті дані незнайомцям, а також як правильно реагувати на підозрілі повідомлення та контакти, а у разі маніпулювань чи залякувань звертатись до дорослих чи правоохоронців.
Вітряно та незначні опади обіцяють синоптики цими вихідними на Хмельниччині.
У вихідні дні на території Хмельниччини прогнозуємо часом дощ, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. В суботу пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 4-10 градусів тепла, вдень 10-15. У Хмельницькому вночі 6-8 градусів тепла, вдень 12-14.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям, перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.